Вітаємо! Це подкаст «ПрацяПлюс», спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці, де ми традиційно говоримо про складні речі простими словами. Сьогодні наш гість Дмитро Кузьменко, фахівець відділу з питань безпеки праці Управління інспекційної діяльності у Сумській області.
Добрий день, дякую за запрошення.
Електроустановки. Вони використовуються всюди, від промислових підприємств до побуту. Чому безпека в електроустановках є вкрай важливим питанням?
Електроустановки несуть у собі значний ризик для життя та здоров'я людини через небезпеку ураження електричним струмом, пожежі або навіть вибуху. Саме тому державна політика в галузі охорони праці ґрунтується на принципі пріоритетності життя людини над результатами виробничої діяльності. Від правильного обслуговування і дотримання вимог безпеки залежить не лише здоров'я працівників, але й ефективність роботи обладнання, що вкрай важливо для будь-якої галузі.
Які основні причини нещасних випадків під час роботи з електроустановками?
Основними причинами нещасних випадків є недотримання правил безпечної експлуатації, відсутність належної підготовки працівників, використання несправного обладнання, ігнорування перевірки відсутності напруги перед початком робіт, а також недбале ставлення до організації та технічних заходів безпеки. Часто причиною є людський фактор, нехтування інструкціями або недостатній контроль за дотриманням вимог охорони праці.
Якими є основні нормативні документи, що регулюють експлуатацію електроустановок в Україні?
Головним документом є правила безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Вони поширюються на всі електроустановки напругою до 220 кВ включно. Ці правила регламентуються вимогами до роботи як для споживачів, так і для виробників електроенергії, незалежно від їхньої форми власності. Окрім того, важливими є правила технічної експлуатації електроустановок споживачів, а також правила пожежної безпеки в Україні.
Чи є спеціальні вимоги до обладнання, яке використовується в електроустановках?
Так, усі машини, механізми та пристрої мають бути справними, випробуваними і відповідати чинним нормативним документам. Електрообладнання, яке підлягає обов'язковій сертифікації, повинно мати сертифікат відповідності або свідоцтво про визначення іноземного сертифіката. Якщо обладнання постачається з-за кордону, до укладання контракту потрібно отримати сертифікат відповідності, а вся технічна документація має бути перекладена українською мовою.
Які документи необхідно оформити для виконання робіт в електроустановках?
Для виконання робіт в електроустановках необхідно оформити наряд допуск розпорядження або затвердити перелік робіт, що виконуються в порядку поточної експлуатації. Наряд допуск є основним документом, який регламентує порядок та умови виконання робіт, забезпечення безпеки працівників і визначає відповідальних осіб. У ньому фіксується склад бригади, обсяг робіт, місце виконання, строки, заходи безпеки та інші необхідні деталі.
Цей документ є обов'язковим для всіх видів робіт, що проводяться в електроустановках підвищеної небезпеки.
Які заходи потрібно виконувати для безпечної експлуатації електроустановок?
Організаційними заходами, якими досягається безпека робіт в електроустановках, є затвердження переліку робіт, що виконуються за нарядом, розпорядженням в порядку поточної експлуатації, призначення осіб, відповідальних за безпечне проведення робіт, оформлення робот нарядом, розпорядженням або затвердженням переліку робіт, що виконуються в порядку поточної експлуатації, підготовка робочих місць, допуск до роботи, нагляд під час виконання робіт, переведення на інше робоче місце, оформлення перерв у роботі та її закінчення. Крім організаційних заходів, якими досягається безпека робіт в електроустановках, не менш важливу роль відіграють технічні заходи, якими є порядок підготовки робочого місця, вимикання, зняття напруги, вивішування плакатів безпеки, обгороджування робочих місць, перевірка відсутності напруги, встановлення заземлень, зберігання та облік заземлень.
Що варто пам'ятати працівникам, які працюють з електроустановками?
Найважливіше – це особиста свідомість небезпеки та суворе дотримання вимог безпеки. Неможливо змінювати послідовність технічних заходів, оскільки це може призвести до трагедії. Безпека залежить не лише від обладнання, а й від культури безпеки на підприємстві.
Дякую, пане Дмитре. Друзі, насамкінець пам'ятайте, що ваше життя завжди має бути в пріоритеті. Це був подкаст «ПрацяПлюс», де ми говоримо про складні речі простими словами. До зустрічі в наступних епізодах.